Я інше скажу, для мене особисто, я дуже люблю сміливих викладачів. Для мене викладач, який відстоює себе, по-перше, самооцінка. Я знаю, що він не прогнеться під школою, там, ну, під чимось, де він не буде щось під килим замітати, знаєте, якісь речі.
Ну, сміливі завжди мають щастя.
Так.
<laughs>
Так. І це тигролови, і це <laughs> дуже крута штука, яка пов'язана для мене з тим, що це для мене будує довіру.
Угу.
Ну, тобто, мені здається, що в середній школі і старшій школі викладач, він нібито такий амбасадор школи, знаєте, він амбасадор, ну, проекту. А в початковій школі все ж таки вчитель, викладач, він амбасадор дитини. Тобто він має обирати все, щоб дитині було краще, не школі було краще, не...
Дитини було дитинство, от можна так підсумувати.
Да, і, мабуть, формування, да, якихось запитань, які б, ну, це проявляли.
Ну, тоді в мене наступна думка. Якщо, ну, ми, наприклад, подружня пара, яка обирає для дитини школу. Ми в школу приходимо з дитиною чи самі?
Угу.
Ми говоримо про перший клас.
Ну, мені здається, ви вже як досвідчена, <laughs> ну, в тому плані вчителька, чи ми забуваємо, що ви вчителька?
Ні-ні-ні, я розумію, якби я зробила з
Просто.
Загалом, да.
педагогічної точки зору, але от, ну, зустрічі з батьками діляться на дві категорії. Деякі приходять одразу з дитиною, а деякі приходять самостійно.